Блять, кладуть. Вони сплять.
Ні, це п'ять, вісім три, блядь, бумпаки. вісім три бумпаки. Є кормічі шість три і якісь вісім три, шишки сім три.
Сука, та
Коротше, не бумпаки люди. Тобто вчорашні бумпаки сьогодні ще жорстче. Є і говно, но то хуйня, говна дуже мало.
Серафім, не флуди, блять, будь ласка. Ти так
Є осадки з ем, цим шестом, блядь, з косой.
Поняв. Окей. Я вчора пінгував.
Є воющі.
Я вчора пінгував, які є бумпаки і які є бумпаки ви ним є. Я, блядь, надіюсь, ви кожен прочитав, які, які і що роблять.
Вони мене І ще бумпак з воющих є.
Відкриваю секрет, вони всі контряться, якщо ви не довбитесь в очі. Ті контряться баночкою.
І баночка раз, то все.
От тільки в баночках К Д.
Ну, блядь, значить відходити треба.
Параноїд зоняться в будку. Параноїди зоняться в будку, на міфікси стоять на В С.
Мгм.
До вас походу прив'язка, вони ще буде, вони ще буде без регруп.
Мгм.
Добрий
Ну, у нас якби теж без три регруп.
У нас як один плюс один или один плюс два?
вісім три кормічі є.
Мгм.
Ну, Некс можна замість групи на хілі прийти.
вісім три воїщі. Ну, коротше, бумпака вони штуки чотири, якщо не більше.
Ну, тільки ти не вмри за секунду.
Зіпі, а ми разве вже не знову виходимо?
Добре, я зоню до вас.
Попич бежит. Что-то скоро.
Міфікси зоняться, не всі поки. Акуратно, шаманочка буде пішти.
Блять, Вова, не кидай приглоси в пачку. Зайди через Pathfinder в другий пак і все.
Де він є? Я його за-
Вадя, я тут.
О, отлично.
Ну, це буде, блядь, жорстко.
На СВ вже ганки стоять. Не жорстко, но стоять.
Ну, у нас шістдесят одна людина зараз в онлайні, якби з альянсниками, то нас більше було.
А контингенти і макаки не в курсі, да, всього происходящего?
Я їм, я всім сказав, але вони сказали, що ми маємо самі справитися, вони в нас вірять.
Ну, ну перемога.
Е, Перемога.
Зроби скрін, що діс, який в них.
Перемога.
Я откат сохраню потом.
Мгм.
Перемога буде.
Попич, другий пак.
Ну, я, я ж навіть не впевнений, що їх тридцять перший, їх може бути і більше, вони могли в будки чекати. Все, вони зоняться.
Успішна шишка.
Можна поки Бонні ще, ще інфу дати?
Ти вже більше.
Яку?
Мені написали Смолей чел, що вони теж вийшли на З В З, поэтому возможно, що будуть із ними стичку. Все, інфи більше нема.
Блять. А що в тебе в руці? Клоун ти, блядь.
Я спросил про кровопуск, никто сказал нету. Здесь я нашел, что на...
Все, заткнись. Пересвапайтесь на батлухи. Спешились.
Будь ласка, тільки не в'єбіть.
Молимося.
Бумпаки наші.
Ти що тут на б'єшки путаються, вони не знають куди.
Повір, все вони знають, що би ти не знав, то не знають.
Нормально.
Дивіться, отут, отут ово, під цією стінкою зверху ніхто ніякий хіл, блядь, і шишки не стоять. Там, блядь, зразу бумпаки вбивають моментально.
Все, вони чистять, все чистять, все чистять, все чистять.
Вон, спішені, спішені.
Угу.
Не, не, не дійшли ще до башні, не дійшли до башні. Я беру містика певне зразу, блядь.
Окей, добре. Окей, вони будуть повільно пушити через те, що. Пам'ятайте про отут на горі, блядь, не дивіться на альянсників, вони в
Прогрілись, прогрілись.
Прогрілися.
курсі. Окей, хавка. Окей. Грім. Окей. Відійшли. Енко, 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 В. Окей, добре. Бустерс, якщо тебе там йобнуть, типа тебе нічого не просейвить. Клірика мав бати на свап. Сейви дали, сейви дали, сейви дали.
Ідуть.
Єбать, ви спите просто, блядь, клоуни.
Добре, я стопнув.
Окей, добре, стоїмо, стоїмо,
Біжимо. Зараз.
Ще раз ідуть.
стоїмо. Ще сейви, сейви, сейви. І ми в них три, два, один.
А це бомбаки буде.
Залили по мені, по мені, залили, залили, залили. Окей, добре, відійшли, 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 відійшли. Зараз ще буде бумпак, стоїмо.
Добре, я сильний.
Стоїмо, регрупайтесь, блядь, швиденько, регрупайтесь, регрупайтесь. Стоїмо, стоїмо.
Ще раз заливають наші.
Окей, добре, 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 стоїмо, стоїмо, стоїмо. Ростак зловили, ростак, ростак, ростак.
Давай секунду.
Окей, добре, добре, добре. Окей. Окей, добре. Ждем заливки їхньої, ждем заливки їхньої, ждем, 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 ждемо, ждемо, ждемо. Стоїмо, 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 стоїмо. Окей.
У них Джаггер maybe fake, maybe fake Джаггер. Аккуратно.
Угу.
У них є ящерка теж. Значить, у них є дві бумпаки. Тому три є. Вони hold, вони hold, maybe.
Ще хтось догрівся.
Окей, добре, добре. Я жду регрупів, я жду регрупів.
Я вже
Бумпак і.
Бомбак.
Мінку поклали.
У них є мінка, у них є вісім три мінка, є вісім три мінка.
Є вісім три мінка вас роголом, добре, молодець.
А, є.
Окей, добре. Стоїмо, стоїмо, ще, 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 ще.
За...
Наші заливають, зараз будуть вони заливати, зараз будуть вони
Заливають.
Йдуть.
заливати, будьте готові, сейви, сейви, фронт, сейви, фронт, добре, прохильте фронт. Окей, ми, Н Е сторона три, два, один. Залили ен е, залили ен е, залили ен е. Окей, добре, добре. І відійшли.
Мінку поклали.
Окей, добре, відійшли.
Мінка Добре, мінка мінус.
Сейви дали, сейви дали, сейви дали, сейви нашим дали, сейви дали, дали сейва, дали сейва, дали сейва, дали сейва. Окей, графа вихильте, графа вихильте, підхили графа, окей. Стоїмо, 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 вони приходять, вони проходять потрошки, окей, стоїмо, стоїмо. Що у вас по кнопках, що сейви дали, фронт, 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 бустер, бустерс куди ти, блядь, прохильте бустерса.
Бумпак заливає.
Окей, о, по танчиках. Три, два, один, залили по танчиках, по танчиках, залили, залили, залийте, залийте. Окей, добре, і відходьте, відходьте. Окей, добре, відходимо, відходимо, сейви, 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 фронт, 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 вихилили фронт, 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 сейви, ще, ще, сейви, ще, хіла, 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 хіла.
Вони відбирати тут.
Окей, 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 добре, добре, добре. І ми в них, ми в них.
п'ять секунд, п'ять секунд, п'ять секунд.
Окей, добре, п'ять секунд. Ми, три,
Бумпак їде.
Бумпак, бумпак заходить.
три, два, один, залили в бумпак, залили в бумпак, залили в бумпак, залили в бумпак. Окей, добре, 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 добре. Тут тримаємо вузьке, не проходимо, не проходимо. Ростак, ростак, пам'ятайте зверху, пам'ятайте. А дебіли зверху виздихало куча, блядь. Окей, добре, стоїмо. Підхилюйте фронт, підхилюйте фронт, не продаємо, не продаємо. Зараз будуть заливати. Прохиляйте бустерса, прохиляйте, бустерса прохиляйте.
Заливай, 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 заливай.
Ідуть, ідуть.
Сейви дали, сейви дали, сейви дали. Ми в них три, ми в них два, ми в них один.
Там був бумпак.
Залили, залийте, залийте, залийте в танків, залийте в танків, залийте. Відійшли, все, все, сейви, відійшли, відійшли, відійшли. Окей, заливають. Сейва дайте, дайте сейва фронт, сейва фронт, сейва фронт, сейва фронт. Ерела продали, Ерела продали. Відходьте, тримайте вузьке, просто, блядь. Ой, блядь, локусів їбучих, два штуки.
Там жук сидить.
Сука, ноль сейва, блядь, в очі долбитесь.
Вона буде у нас?
Там просто жук сидить. Там просто жук сидить.
Ну что заливать, у нас, не знаю. Мы не можем так долго держаться.
У нас є доп коні? Може, стаку
Є хтось?
Нема. Нема, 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 нема.
Кільте, цей.
Просто се- сейвіться до, до последнього, сейвіться просто до последнього.
Будьте хоч ближче.
Сти- Стійте, просто стійте, просто стійте. Чекайте, поки вони будуть заливати, чекайте. Про- Не, не відходьте, не відходьте. Тримайтесь тут, тримайтесь, тримайтесь. Вони дивляться на нас, вони на нас дивляться. Чекайте, чекайте, чекайте. Вони дивляться, вони дивляться, чекайте. Просто стойте, Ростака на готовку просейвити. Просто, просто стійте, просто стійте. Зараз е, стійте, стійте, стійте. Чекаємо, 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 ще чекаємо, ще чекаємо. Вони дивляться на нас. Чекайте, чекаємо, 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 чекаємо. На нас ідуть, ідуть. Ідуть, ідуть, чекайте, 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 чекайте.
Мінка вісім три у нас.
Добре, заливайте, начебто, начебто. Ні, це фейк, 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 фейк. Чекайте ще, чекайте ще, чекайте. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Дал- Далеко не відходьте, далеко не відходьте. Тримайте позиції, тримайте від позиції. Далеко не відходьте.
Заливай, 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 заливай.
Заливайте, ви, ви, ви. Добре, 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 добре. Добре. Про- е, можете просто кнопочки здати просто в них і, або ні?
Да.
Просто здайте на відхід їм кнопочки. Дай- Дайте, дайте кнопочки на відхід. Просто здайте на, на відхід. Все, все, добре, добре.
Заливай, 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 заливай.
Тримайте, тримайте. е, ві...
Чекайте, прохиляйте, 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 прохиляйте.
Блядь, ну ті чуваки наші.
Дочка капай. Підочка.
Прохиляйте, прохиляйте, прохиляйте всіх. Тримайтесь, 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 тримайтесь. Тримайтесь, вони відходять, відходять. Тримайтесь тут, не проходьте, не проходьте, тримайтесь тут. Просто і- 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 ідуть, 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 сиви, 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 сиви. Ідуть, дай- дайте сиви, дайте.
Це фейк.
Е, І відходьте, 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 просто відходьте на ен ве, відходьте, відходьте, відходьте. Трошки відійшли, трошки відійшли, чекаємо, е, поки зайдуть. Чекайте, чекайте, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ще, ще, від, відходьте, відходьте. Можна бумпак зараз заливати? Чекайте, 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 вони в нас.
Ідуть всі, всі, всі йдуть.
І всі, м, с- сиви.
Заливай, заливай. Бумпак заливай.
Сиви, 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 добре, добре. Чекайте, може ще, ще буде залетіти, може ще потрібно буде сиви. Відходьте, відходьте, відходьте на вешку, відходьте на вешку, відходьте на вешку. І, і зараз, е, е, сиви, ні, це, це фейк, фейк, ні, ні, ні. Можете кнопки дати?
Ідуть, ідуть, ідуть.
Добре, просто давайте кнопки, просто давайте кнопки.
На вешці залили бумпак, на вешці залили бумпак.
Добре, добре, тримайтесь, тр- тримайтесь, тримайтесь, відходьте на В- е, е, ен ве. Відходьте, відходьте, відходьте.
Ми капнули.
Добре, ка- капнули, відходьте.
Окей, добре, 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 добре.
Ма- Маг з'явився.
Рупнулись, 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 чуть розтак, чуть розтак. Не біжимо на них, не біжимо. Продушили, чуть проходьте, проходьте, чуть-чуть, чуть-чуть пройдіть, пройдіть, пройдіть. Заливка ес е, ес е три, ес е два, ес е один, залили ес е, ес е, залили, залили, залили ес е.
На нас дивляться?
Добре, добре. Відійшли чуть-чуть, пам'ятайте про бомбак. Не стійте на горці, блядь, там.
Сиви, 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 йдуть, пол, пол йдуть.
Сиви дали, сиви дали. Сиви дали, дали сива, ще сива, ще сива, хільте, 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 не стійте на горці, блядь, там, ну не стійте там, там, блядь, дебіли вмираєте, окей. Відійшли, ен е сторону відійдіть, не йдіть, блядь, на горку, ви що, мудаки, ен е сторону відійдіть.
Я тут стою бумпак.
Вони, вони виходять, вони виходять, вони виходять.
Чуть-чуть продушили, чуть-чуть продушуємо, продушуємо, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Окей.
Капець.
Заливка на ес е. три, два, один, залили в танки, залили в танки. І відходьте, і фул відійшли, і фул відійшли, фул відійшли.
Вони заходять, заходять, заливають вас.
Будь заливати, будьте готові. Сейви дали, сейви дали, сейви дали, дали сейва, дали сейва. Відходьте, відходьте, відходьте. Все,
Ще,
ще, ще, сиви, ще, ще,
все, бомбак. Бомбак заливає.
Ще бомпак.
Окей.
За...
Окей, добре. І сейви, і сейви, і сейви. Окей, окей, стоїмо, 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 стоїмо.
Окей, окей.
Рупнулись, рупнулись, і зараз ми в них на ес е. На ес е три, на ес е два, на ес е один, залили ес е, залили ес е, залили ес е, залили ес е. Окей, і відійшли ВН, відійшли ВН, зразу відходьте, відходьте ВН, відійшли,
Бумпак нас заливають, бумпак заливають.
Заходять, заходять до вас, заходять до вас, всі пішли.
відійшли ВН. Окей, відійшли, сейви дали, дали сейва, дали, с- окей, відійшли, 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 вони все всрали, вони все всрали, підійшли на них.
У них ще один бумпак.
Окей, ще один бумпак тоді не підходить. Стоїмо розтакано так, і стоїмо, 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 стоїмо. Окей, ми, ми на ес е, на ес е три, на ес е два, на ес е один, і ми в обратку, і ми в обратку, залили, залили, клепнули все, клепнули все, і відійшли, і відійшли, і сейви, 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 дайте сейва, дайте.